Продукти для жіночого і чоловічого здоров'я, зокрема сексуального, в акцію два плюс один в цьому місяці. І комплекс для жінок значно пом'якшує симптоми П М С і полегшує симптоми менопаузи, особливо жар і пітливість. Додатково є селен в складі, біотин, вітамін краси, покращує якість шкіри, L-аргінін – це завжди здоров'я судин і покращує мікроциркуляцію, мікрообіг. І олія адамської троянди – це природній афродизіак. Для чоловіків це профілактика простатиту, і клінічні дослідження показують, що сімдесят п'ять відсотків чоловіків значно покращили свої функції ерекції, і кожен другий з них до максимального рівня. І знайте, що в здоров'ї сексуальному чоловіка і жінки, якщо відсутній оргазм, оця фаза розслаблення, це дуже негативно впливає на стан загалом організму, зокрема нервової системи. Тому, кому це цікаво, пишіть детальніше розповім. І акція два плюс один – це значно економить бюджет. Замість